Всім привіт! В цьому відео ми навчимось працювати з текстом в клітинці та розглянемо такі функції, як автоматичне підналаштування розміру клітинки, перенос тексту на наступний рядок та, та автоматичний перенос тексту. І так, розглянемо таку таблицю. У нас є наша таблиця з ім'ям, професією та номером телефону, а також ми додали тут вміння, які мають бути в кожного спеціаліста, та опис цих вмінь. Найпростіше це, якщо у нас не поміщаються наші дані в одну ячейку, ми можемо її розширити, навівши на праву сторону колонки і до появи чорного значка зі стрілочками, і протягнути, скільки нам потрібно. Ми протягнули, але, як ми бачимо, ще не всі імена повністю видимі в цій колонці. Ми протягуємо ще раз, бачимо, що так, цього достатньо, і можемо мінімально протягнути ось так, вирівнявши колонку. А можемо натомість лише подвійним натисканням наводимо знову ж таки на праву сторону колонки до появи чорних стрілочок і натискаємо двічі лівою кнопкою миші. Після цього у нас автоматично вирівняна колонка. Таким чином, як ми бачимо, у нас номера телефонів також не поміщаються. Ми знову ж таки наводимо на праву сторону колонки і натискаємо двічі лівою кнопкою миші. І ось у нас вже гарна вирівняна колонка. Наступна функція – це перенос тексту на наступний рядок. Наприклад, у нас наші вміння, у нас є п'ять вмінь, і нам бажано їх побачити не в переліку один за одним, а, наприклад, один, два, три на наступному рядку. Що ми робимо? Ми ставимо курсор перед другим вмінням і натискаємо комбінацію клавіш Alt-Enter. Після того, як ми перейшли на іншу клітинку, ми бачимо, що у нас після JavaScript Python вже на наступному рядку. Таким чином ми можемо перенести всі п'ять мов програмування.
Alt-Enter, до C Alt-Enter, Ruby, Alt-Enter. Ну і для кращої візуалізації прибираємо коми і можемо проставити один, два, три. Таким чином у нас наші вміння через один, два, три розміщується кожна мова на наступному рядку. Але також у нас можуть бути дані і у вигляді дуже великого тексту. Як, наприклад, в колонці F у нас кожна з цих мов описана текстом. Для того, щоб візуалізувати даний текст, нам краще використати функцію переносити текст. Він автоматично у нас буде переноситись в залежності від ширини колонки. Натискаємо кнопку А Б С переносити текст, і у нас весь текст розмістився по ширині цієї колонки. Звичайно, в такому разі ми не можемо читати нормально наш текст, тому ми розширюємо нашу колонку до необхідного нам розміру. Як ми бачимо, тепер у нас текст вже більш-менш видимий. Зменшуємо нашу колонку. І для кращої візуалізації ми також можемо наступну мову перенести на наступний рядок. Переносимо курсор перед Python та натискаємо Alt-Enter. Натискаємо Alt-Enter ще раз, і у нас ще й пробіл з'явився. Таким чином ми можемо розділити кожну мову. Візуально це буде виглядати набагато краще. Переносимо курсор перед Java і натискаємо Alt-Enter двічі. І так з кожною мовою.
Як ми бачимо, у нас тепер кожна мова з нової, з нового рядка і навіть ще й розділена пробілом. Тепер це вже виглядає набагато краще і більш читабельно. Для економії висоти ми можемо розширити ще нашу строку, нашу колонку. Також ми бачимо, що нам наша таблиця не дуже читабельна, коли одна клітинка займає набагато більше місця, ніж решта таблиці. Тому в такому разі ми можемо, коли нам не потрібно весь опис, вимикати функцію переносити текст, і ми бачимо, що у нас знову ж таки ми бачимо ім'я, професію, номер телефону та основні вміння і їх опис. Якщо нам потрібно прочитати цей опис, ми знову ж таки натискаємо переносити текст, і ми можемо прочитати цей опис в нормальному стані. Вимикаємо і знову бачимо нашу таблицю в гарному візуальному стані. Таким чином ми можемо перенести текст і в наступному для інженера, для того, щоб візуально це виглядало краще. Для цього знову ж таки видаляємо кому, натискаємо Alt-Enter. І ось у нас всі наші навички з нового рядка. Якщо ж ми не хочемо бачити повністю всі навички, а лише як в попередньому вигляді, а бачити таблицю як раніше, ми можемо виділити ці клітинки і вимкнути функцію переносити текст. Тоді ми знову ж таки бачимо всі імена повністю, а текст у нас вмінь в одну строку.
І якщо ми знову хочемо бачити його як раніше, через перелік з кожної строки ми вмикаємо функцію переносити текст і бачимо ось так ось повністю всі наші вміння. І знову ми хочемо прочитати про кожне це вміння, вмикаємо переносити текст і читаємо про кожне вміння. Для зручності можемо ще перенести текст зверху нашої клітинки.